Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Перший місяць наступного року завжди час великих трансформацій, тому гороскоп на січень обіцяє бути яскравим і барвистим. Пропонуємо дізнатися, що ж передбачено вам у новому році. Почнемо з того, що у січні нас очікує рідкісне небесне явище – велике луностояння, яке впливатиме на всі сфери життя людей і може призвести до трансформацій кількох знаків зодіаку.
Шановні глядачі, ми цінуємо, що серед безліч відео ваш вибір зупинився саме на нашому.
У момент, коли місяць зависне на небі, дуже важливо не робити імпульсивних вчинків.
На знак вдячності ми даруємо вам знижку у двадцять відсотків на усі товари у магазині для людей літнього віку, котру ви зможете отримати наприкінці цього відео.
У середині місяця, чотирнадцятого січня, відбудеться повня у Раку та Леві. Цього дня особливо важливо зберігати емоційну рівновагу, адже на нас будуть активно впливати чутливий водний та гордий вогняний знаки.
Дякуємо, що ви з нами.
Але варто пам'ятати, що січень проходить переважно під покровительством Козерога, а це означає, що саме час проявити амбітність і наполегливість у досягненні цілей. А Водолій наприкінці місяця додасть простору для творчих поривів. Овнам у січні двадцять п'ятого року відкриваються нові кар'єрні можливості. Пропозиція може надійти від зовсім несподіваних людей, але варто погодитися, адже в майбутньому це принесе свої плоди. В особистому житті цьому знаку доведеться проявити хитрість і кмітливість, приборкати свій вогняний характер, і це обов'язково призведе овнів до довгоочікуваної стабільності та комфорту в романтичних стосунках. Тельцям слід припинити постійно роздумувати, як краще вчинити, адже настав час прислухатися до своєї інтуїції і діяти. Саме це приведе їх до довгоочікуваного результату у всіх сферах життя. А ще у першому місяцю зими земний знак зодіаку очікує те, що він так заслуговує, але так ретельно уникає – міцне і романтичне кохання. Усі образи та розчарування залишаться в минулому. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Близнюків чекають великі досягнення в освіті. Природний гнучкий розум і кмітливість їм у цьому обов'язково допоможуть. Сумніватися у своїх силах і можливостях точно не варто. А ще близнюкам належить розпрощатися з уроками минулого. У січні вони зможуть впевнено йти вперед до нових вершин, не боячись повернення старих розчарувань, про які їм так не хочеться згадувати.
Для повітряного знака зодіаку все тільки починається, їх чекають новий досвід і несподівані можливості. У раків у січні буде справжня новорічна казка. Можливо, вони вирушать у подорож, де зможуть по-справжньому відпочити та перезавантажитися. Переживати через фінанси представникам водного знака точно не варто, адже у їхньому житті настане повна стабільність у цій сфері. А ще ракам важливо не забувати про свій ментальний стан, оскільки вони можуть дуже емоційно реагувати на дрібні неприємності, а потім відчувати моральну втому. Але у січні про це можна не турбуватися, адже поруч буде людина, яка допоможе згадати про те, що важливо. Левам доведеться зосередитися на тому, щоб знову не наступити на ті ж самі граблі, з якими вони стикаються весь рік. Фінансовий стан стане стабільним лише якщо вони не проявлятимуть скупердяйства. Вогняний знак очікують великі трансформації, але тільки за умови моральної готовності розпрощатися з минулим. А ще левам важливо постаратися говорити правду тим, хто їм дорогий. У майбутньому це піде їм на користь. Дівам потрібно бути готовими проявити сміливість і хоробрість, щоб зробити те, чого вони так давно бояться. Січень для них час, коли можна почати нову головну сторінку в житті. Найважливіше для земного знака – взяти на себе відповідальність за прийняті рішення. Це допоможе їм досягти великих успіхів. У Терезів у січні буде багато енергії та міцне здоров'я, які допоможуть впевнено почати розвиватися у новій галузі. Можливо, для повітряного знака настав час приймати рішення, а не перебувати в постійних сумнівах. Терезам важливо бути відкритими до змін, і тоді в їхньому житті настане довгоочікуваний спокій і прийде впевненість у власних силах. Скорпіонам у січні доведеться примиритися із своїм непростим характером, щоб зберегти душевний спокій і рівновагу. Їм не варто боятися втратити те, що є зараз. Важливо пам'ятати, що на місце старого завжди приходить нове і краще. Також варто не забувати про мікроклімат у родині. Уміння бути терпеливими і цінувати те, що роблять інші, обов'язково повернеться скорпіонам бумерангом добра. Стрільцям важливо пам'ятати, що найважливіше в житті – родина. Уміння прислухатися до порад рідних обов'язково допоможе представникам знака у вирішенні проблем. Стрільцям іноді складно приймати те, що близькі люди щиро бажають їм добра і благополуччя. Вогняний знак зодіаку схильний приймати поспішні, імпульсивні рішення. Але в січні важливо зберігати холодний розум і діяти раціонально. Це збереже від зайвих слів і неправильних дій. Козерогам із минулим точно час попрощатися назавжди. Особливо це стосується любовної сфери. Повторення одних і тих самих помилок призведе лише до розчарування. Земному знаку важливо рухатися вперед до нових цілей і досягнень. У козерогах прихована величезна сила волі та амбіції, і перший місяць нового року – найкращий час, щоб проявити ці якості, дані природою. На цей знак також чекають нові відкриття.
Минуле має залишитися для козерогів у минулому назавжди, адже іноді потрібно втратити уявну опору, щоб знайти справжню. Водоліїв чекає повернення до звичайного життя. Період внутрішніх буревіїв і хвилювань закінчився. Настав час насолоджуватися домашнім затишком і комфортом. Водному знаку зодіаку важливо навчитися радіти тому, що вже мають. Іноді, в гонитві за великим, можна не помітити, що щастя було поруч. Водоліям у січні важливо проявити природну чутливість і емоційність, яка допоможе зрозуміти свої істинні бажання. Риби звикли жити у світі мрій, але їхнім мріям часто не судиться здійснитися. Це залишиться позаду. Перший зимовий місяць нового року для цього водного знака час втілювати задумане в реальність. Навіть те, що здавалося нездійсненним, опиниться прямо в їхніх руках. Це стосується і кар'єри, і справжнього кохання, в якому риби купатимуться взимку двадцять п'ятого року. Також у січні вони зрозуміють, що всі випадковості відбувалися не просто так, а вели до чогось грандіозного. Їхнє серце буде сповнене коханням і відчуттям, що все йде як треба. У фінансовому плані на риб чекає підйом. Можливо, надійде пропозиція, про яку вони давно мріяли. Не варто боятися змін. Усе на краще.